Знаєте, друзі, співали ми з вами цю пісню. Я дякую за те, що чуєш, за те, що поміч подаєш мені. І взагалі ми співали те, що Господь є наша надія. Мабуть, це, це те, що потрібно кожній людині. Нам так хочеться, щоб нас Господь чув. Ми зранку встаємо на молитву і хочеться, щоб Господь почув цю молитву, послухав, про що ми говоримо, і зробив те, чого ми хочемо. Нам так хочеться, щоб Господь охороняв нас на протязі дня. І хочеться, щоб наша надія, вона завжди була в наших серцях. І ми співали це по відношенню того, що я що роблю? Дякую, дякую, дякую нашому Господу. І тому, друзі, я так думаю, що ми сьогодні, ми сьогодні виділяємо цей день і робимо його особливим, тому що ми хочемо дійсно подякувати нашому Господу. Господу подякувати за те, що Він чує нас, за те, що Він охороняє нас, і за те, що ми усяку нашу надію, усі наші нужди можемо покласти на Нього. Тож хай буде йому слава, друзі. Я хочу прочитати один псалом. Це псалом сотий, у мене сотий, а в інших перекладах, перекладах може бути дев'яносто дев'ятий. І цей псалом, псалом, він звучить так. «Ликуйте перед Господом уся земле, служіте Господові з радістю, увійдіть перед Його обличчя веселі. Знайте, що Господь то Він Бог. Він створив нас, і ми Йому належимо. Його народ ми вівці Його пасовиська. Увійдіть із подякою в Його ворота, в Його двори з хвалою. Дякуйте Йому, благословіте Його ім'я, бо добрий Господь, повіки Його милість і по всі роди Його вірність. А знаєте, друзі, коли я зайшов в цей зал і поглянув на ось це, як по-російськи произведення іскусств, а витвір мистецтва, так? Я дійсно побачив, як, з якою любов'ю ось наші сестри, мабуть, це тільки сестри робили, чи, може, брати теж долучались до цього, хто скаже, хто знає. <laughs> Так, але з якою любов'ю це робилось, друзі? Правда? З якою любов'ю ось оцей витвір зроблений. А мені так хотілося що сюди підійти, потрогати, що ж воно таке? З чого воно зроблене, зліплене? А ось це я знаю, що це таке. А ось так хочеться його потрогати. Може, після зібрання все-таки наберу сміливості, підійду і потрогаю. Яка красота, яка краса.
І знаєте, я так розумію, що це ж не просто так. Наші сестри, брати і сестри прийшли і почали це робити. Це ж було бажання, правда? Це ж було бажання зробити приємне. Приємне кожному, хто буде в цій залі. Чому? Бо ми шануємо один одного. Ми поважаємо один одного. Бо ми брати і сестри. Бо один у нас Отець, Отець Небесний. І це перше. А друге, те, що є любов до нашого Отця Небесного. І хочеться вшанувати не тільки один одного, але вшанувати нашого Отця. Отця, який дав нам життя, який кожний день наповнює наше життя змістом, який оберігає нас, який дає поживу на кожний день. І плоди цього ми бачимо ось тут, друзі. І тому дійсно наш Господь достойний того, щоб ми Його вшанували. Вшанували з усього серця, усіми нашими ділами. І хай Господь наш тому прославляється, друзі. Але знаєте, ось вдякувати Богу. Ось давайте з вами трошки нашої історії, історії Доброї Пристані. Не будемо далеко, але років п'ять назад ось ця зала була повна. Ось ми тут стояли з сестрами до зібрання і нагадували собі, що був час, коли ось тут не було місця вільного. А дітей скільки було, а скільки було молоді, було молодіжне служіння, було кілька класів для дитячого служіння. І вся зала була повна. А хто пам'ятає поїздки на конференції? Пам'ятаєте, друзі? Цікаво було? Так, так. І це відчувалось життя. Життя Доброї Пристані. Тут є люди, які з першого дня, з початку Доброї Пристані знаходяться в цій церкві, коли збудо-, коли починали збудовувати цю церкву. Є люди, які прийшли потім. Слава Господу! Прийшли потім і стали членами Доброї Пристані. І здавалось, що церква має усі передумови, щоб зростати далі. Можливо, якби ми зростали далі, то цієї зали б було мало. І ми би тоді вирішували інше питання, де нам збиратись? В новій залі, в більшій залі.
Зростало молодіжне служіння, дитяче. У нас два склади було прославлення. Так? Так. І кожну неділю був свій склад. Але потім прийшла біда, пам'ятаєте цей ковід? Ну, цей ковід нікуди не дівся, він і зараз є, але вже в іншій, по-іншому він. Але тоді був карантин, пам'ятаєте? І ми не могли збиратись тут, на цьому місці. І приходили тільки ті люди, які записували в онлайн, передавали, і всі ми сиділи по домівках, включали наші комп'ютери, телефони і слухали проповідь. А тут на цьому місці було кілька людей, які підготували апаратуру і проповідник. Це було вишум, це було вимушено, тому що більше трьох не збиратись. Пам'ятаєте це? Але ковід прийшов. А я ще хочу сказати, а за це ми маємо дякувати Господу? За той ковід, що ми не могли збиратись? Як, друзі? Так, Слово Боже каже, за все дякуйте. За все, і за добре, і за погане. Були добрі часи, потім прийшли гірші часи. І ми не могли збиратись, а так хотілося зібратися разом і поклонитись нашому Господу. І здавалося, що ось уже все, все пройшло. двадцять другий рік, ми вже можемо збиратись, вже якось ось той ковід відійшов на другий план, і прийшла біда. Прийшло в нашу країну горе. Ми знаємо, ми зараз переживаємо цю біду до сих пір. Багато наших братів, сестер виїхали з країни. Десь хтось знаходиться в інших місцях, не має змогу прийти сюди. Хтось дивиться по комп'ютеру, хтось дивиться по телефоні, нас слухає. Такі наші реалії. Друзі, і знову запитую, за що нам дякувати Господа? За те, що кожну ніч, да вже й вдень, вбивають людей, за те, що вбивають дітей, літніх, літніх людей, за те, що смерть сіється по нашій землі. Я ще раз запитую, за що дякувати Господу? Адже коли ми говоримо про те, що ми маємо дякувати Господу, то я розумію так, що наша подяка має бути щирою.
Чи щирі ми в нашій подяці нашому Господу? Ось цар Давид одного разу сказав: з усього серця я буду дякувати Господу. Друзі, так хочеться і так має бути, щоб ми були щирими в нашій подяці нашому Господу. Сьогодні, коли ми маємо ось ці плоди, сьогодні, коли ми так прикрасили наш стіл, найбільша прикраса сьогодні для Господа – це наші щирі серця. І я хочу ще раз нагадати ось ці слова, які сказані в цьому псалмі, що ми тільки що прочитали з вами. Сказано так: дякуйте йому, благословіте, тобто говоріть добрі слова про нашого Господа. Благословіте Його ім'я, бо Він добрий Господь. Ось в цьому, друзі, і є, і полягає істина. Що б не відбувалося в нашому житті, Господь каже, за все йому дякуйте. І причина тому не те, що відбувається поряд, не те, що ми бачимо, не те, що обставини, а те, що є незмінне. Господь є Бог добрий. І це, знаєте, не просто. Не просто вміти дякувати. Якщо ми візьмемо послання до Павла до Тимофія, перше послання Тимофія, шостий розділ, шостий вірш, ми добре знаємо цей вірш. Там сказано «велике надбання». В іншому перекладі «великий зиск». Бути благочестивим, бути побожним, тобто покладати надію на Бога, бути вдячним Богові і все своє життя посвятити Господу, то велике надбання, друзі, бути побожним. І при тому, при тому бути йому вдячним. Це велике надбання. І Павло пише молодому юнаку Тимофію, щоб він шукав такого надбання, щоб він придбав це, цю побожність. Бо то дуже цінна річ, друзі. І це дійсно дуже цінне уміти дякувати. В нашому сьогоднішньому випадку ми дякуємо Богу. Але взагалі бути вдячною людиною – це велике надбання, друзі. І тому так багато ми бачимо в Слові Божому, де Господь вчить нас, щоб ми були вдячними. І вдячними були тільки по одній причині, тому що Він, наш Господь, є Бог добрий.
Поглянемо з вами кілька місць Писання, друзі, і Євангелія від Йоанна, десятий розділ. Я хочу зацитувати один вірш, це одинадцятий вірш, де не Йоанн, а Ісус. А Йоанн тільки описує слова Ісуса, а Ісус каже так: «Я добрий пастир». Добре знаємо з вами, друзі, ось цей відомий псалом царя Давида. Пам'ятаєте, Господь що? Господь пастир мій. Так, Господь пастир мій, каже Давид. І він відповідає, чому? Чому? Тому що він бачить те, що робить його пастир в його житті. А що саме робив Господь в житті Давида? І він каже, мій пастир водить мене на добрій пажиті, на злачній пажиті. Чудово. Мій пастир, каже Давид, водить мене на тихі води, на спокійні води, де можна наклонитись, поклонитись і навіть напитись води. Тобто пастир задовольняє потреби Давида. Тому Госп... і Давид каже, Господь є пастир мій. Він задовольняє усі необхідні потреби, життєві потреби, для того, щоб тіло було життєдайне. Але Давид на цьому не закінчує. Він каже, що його пастир не тільки дає йому все необхідне для життя, але ще це життя що робить? Оберігає. Навіть коли піду долиною смертної тіні, то він обереже мене, каже Давид. Не буду лякатись, тому що Господь оберігає мене, каже Давид. Господь його пастир. Друзі, а кого ми називаємо пастором? Ось Ісус говорить і додає одне слово. Він каже, я не просто пастор. Я добрий пастор, друзі. Тобто, коли Ісус каже, я добрий пастор, то ми маємо розуміти, що Ісус має давати нам усе необхідне для нашого життя. Він має давати нам їжу, Він має давати нам воду, необхідну для життя. Він має поставити нам оборону для того, щоб ми жили. І ось тут, друзі, ми знову запитуємо один одного. Або я сам себе запитую.
За що дякувати Господу? Адже не завжди є охорона, не завжди є, не я не про себе, а про інших людей. Не завжди є хліб у людей, не завжди є вода. А сьогодні вода виходить на перше місце в нашому світі, друзі. Ми змушені її купувати, і то не всі можуть її купити. В чому полягає тоді доброта Господня? За що ж ми маємо дякувати нашому Господу? І відповідь дає сам Ісус в цьому місці. Я його прочитаю, друзі. Він каже, що робить добрий пастор. Добрий пастор життя своє за овець покладе. Наймит, що не є пастор, якому вівці не належать, бачить вовка, що надходить, та й полишає вівці і біжить геть. А вовк хапає їх і розполохує, бо він наймит і не турбується вівцями. Я ж, каже Ісус, я ж добрий пастор і знаю своїх, а мої мене знають. Як Отець мій мене знає, і я знаю Отця, і життя своє кладу я за моїх овець. Ще й інші вівці я маю, що не з цієї кошари. Я і їх мушу привести, і вчують вони мій голос, і буде одне стадо і один пастор. Так що ж, на що наголошує Ісус Христос, коли каже, що я є добрий пастор? Він каже про те, що добрий пастор життя своє кладе за овець. Ми тільки що щойно з вами нагадували собі, як саме наш добрий пастор поклав своє життя. Він віддав себе в руки язичникам, які пригвоздили його на хресті, і він пролив там свою кров і помер. Віддав своє життя за своїх. І в цьому полягає доброта нашого пастора. Віддам своє життя за овець. Але на цьому не закінчується доброта нашого Господа, друзі. Не закінчується. Він каже, мої вівці знають голос свого пастора. Що це значить? Знати голос свого пастора. Друзі, як це може виглядати, скажіть, будь ласка.
Пастор має говорити. Пастора мають люди знати. Пастор має бути серед своїх овець. Яким чином наш Господь серед своїх овець? Коли ми говоримо про те, що тілом Він там, на небесах, Духом Святим. Дух Святий на землі. Дух Святий – це той, хто утримує цей світ від повного розкладу. І Дух Святий не тільки утримує цей світ, але Він у кожному з нас, у кожній віруючій людині. Він знаходиться, Він піклується про людину. І знаєте, що саме головне? Ніколи нас не покине. Ніколи. Ми можемо його не чути. Гріх може заважати бути слухняним йому. Але він ніколи не полишить нас. І він робить свою дію. Поглянемо з вами ще на один текст, це послання до римлян, восьмий розділ, з двадцять шостий, двадцять сьомий вірші. Павло пише так. Так само і Дух допомагає нам у немочі нашій. Друзі, не завжди ми буваємо в силі тут. Іноді ми буваємо немічні. Іноді ми можемо втратити віру. Іноді ми можемо втратити надію. Іноді нам може казатись, що Господь покинув нас і не дає тої помочі, і не піклується про нас, і не дає поживу, і не обороняє, і не охороняє нас. Але Дух допомагає нам у немочі нашій. Бо про що нам молитися як слід, ми не знаємо. Але сам Дух заступається за нас стогонами невимовними. Дія Духа Святого. Сам Дух заступається за нас і молиться за нас до Отця Небесного. Ми цього не відчуваємо, ми цього не розуміємо. Іноді буває так, що ми слабкі, малі, і здається, що нема за що дякувати Господу. Господи, ти десь там далеко, а я тут такий малий і немічний. А потім все складується. І ми не розуміємо, звідки воно взялося. Чому так прекрасно все сталося? Тому що Дух, Дух Божий робить свою дію. І далі продовжує Павло. А той, хто досліджує серця, знає, друзі, знає, яке бажання Духа, і що він заступається за святих згідно з Божою волею. Не будемо мати сумнівів. Дух Святий заступається за кожного з нас перед Отцем Небесним. Він свідкує за нас. Він молиться за нас. І Він говорить з Отцем Небесним за нас, друзі. Тому наш Господь Ісус Христос є пастир добрий. Він покладає життя за нас. І ми це, цьому віримо. Він заступається за нас, охороняє нас і дає нам усяку поживу на кожний день. І маємо розуміти, друзі, коли ми говоримо про поживу, то це пожива не стільки фізична, скільки духовна. Адже пам'ятаєте слова нашого Господа, не хлібом одним буде чоловік жити, а з чим? Всяким Словом Божим. Цю поживу дає нам Господь повсякчас. І останнє, друзі, я не хочу сьогодні багато говорити. Я думаю, сьогодні тут, на цьому місці, усі говоримо ми. Бо це вдячність не, не моя, це вдячність всієї нашої церкви. І тому останнє, на що я хочу зосередити нашу увагу, це послання до Тимофія, друге послання до Тимофія, другий розділ, прочитати тринадцятий вірш, де Павло пише Тимофію: коли не віруємо, він зостається вірним, бо сам себе зректися не може. Знаєте, друзі, до цього більше нічого не хочеться додати. Нічого більше, ніж те, що сказав ось тут Павло. Коли ми, буває, будемо невірні нашому Господу, коли ослабнемо, Він залишається вірним, тому що Він себе ніколи не зречеться. Він від своїх слів ніколи не відступиться, бо в тому його сутність. Тому, друзі, будемо приходити до Господа з радістю. Будемо славити Його, будемо Йому дякувати, бо наш Господь є добрий пастор. Тож, слава Йому. Амінь.